Сирки – це корисний чи шкідливий десерт? Насправді багато є різних сирків з різним складом, але якщо ви хочете дійсно хороший сирок, він не буде вам коштувати десять-п'ятнадцять гривень, як зараз він коштує в магазині. Подивіться уважно в склад сирка. Він містить багато рослинних олій, рослинного жиру, цукру, різних домішок зайвих. Набагато краще купити справжній домашній сир, приготувати його з медом, з якоюсь глазур'ю, тобто щось таке зробити, нехай воно буде не супер корисне, але набагато корисніше, ніж магазинне. І, звичайно, по ціні воно не вийде вам п'ятнадцять, навіть двадцять гривень, воно вийде набагато дорожче. Тож натуральні, дійсно хороші, якісні сирки, вони коштують дорожче. Але, знову ж таки, це десерт, як би там не було, його можна вживати, але в просто невеликих кількостях. Чи корисний він, чи шкідливий він, все одно його не варто вживати у великих кількостях. А на склад потрібно дивитися обов'язково. Якщо ви цей магазинний сирок їсте раз в місяць, то це взагалі не страшно і можете за це не хвилюватися. Але якщо такі сирки бувають дуже часто в вашому раціоні, то краще всього його замінити на більш корисний і уважно читати склад. Підписуйся, у мене багато корисного про здоров'я.